Доброго ранку, діти! Доброго ранку, тигрику!
Доброго ранку.
А що ти там робиш, тигрику?
Я граюсь, будую будиночки, щоб звірятам не було холодно взимку.
І ми хочемо пограти з тобою. Покажи свої будиночки. Ось у цьому будиночку живе півник. Треба закрити ось ці віконечка. Якщо віконечко кругле, то тигрик закриє вікно якою фігурою? Так, кругом. Беремо круг і зачиняємо вікно. Якщо вікно квадратне, то тигрик закриє вікно якою фігурою? Так, квадратом. Беремо квадрат і зачиняємо вікно. Діти, а чим відрізняється круг від квадрата? У квадрата є кути. Ось тут куточки. Подивимось. Ось квадрат, а ось гостренькі куточки. Ось вони. А у круга кутів немає. Круг котиться, а квадрат котитися не може. Йому заважають куточки. А ось будиночок, в якому живе лисичка. І в неї теж відчинені віконечка. Ось віконечко кругле. Ми закриємо її якою фігуркою? Як називається ця фігурка? Круг. Закриваємо віконечко. А ось віконечко якої форми? Щось нам незнайоме. Давайте подивимось, як же ця фігура називається. Діти, це трикутник. В нього то теж є кути. Подивимось, де куточки у трикутника. Ось один куточок, ще один і ще один куточок. Ця фігура називається трикутник. І нам буде потрібно зачинити трикутне віконечко. Зачиняємо.
Діти, сьогодні ми вивчали фігури. Так, повторимо їх. Це круг, далі квадрат. Як ця фігурка називається? Трикутник. А ця круг. Тигрик пропонує пограти з ним із фігурками. Він сховає фігурку, а ви відгадайте, яку фігурку тигрик сховав. А ну-ка, тигрик, сховай. Яку фігурку сховав тигрик? Круг. Правильно. А зараз яку фігурку сховав тигрик? А яку сховав фігурку? Перевіряємо трикутник. Тигрик щас сховає фігурку. Оп! Яку тигрик фігурку сховав? Квадрат. А зараз. Оп! Яку фігурку сховав тигрик? Круг. А ще що сховав тигрик? Трикутник. Молодці, дітки! Гарно ви граєте. Втомилися? Треба відпочити. Зробимо фізкульт-хвилинку. Приготувалися, стали рівненько, почали. Ручки вгору, ручки вниз, кругом себе повернись. В небі хмароньки біленькі, а ми діточки маленькі, всі присіли ось так, посміхнулись ось так і на місце повернулись. А поки тигриня грається будиночками, ми зробимо для нього сюрприз. Для цього нам потрібен ось такі два великих кружечка, ще маленькі чорні кружечки, великий трикутник та ниточка. Спочатку ми перегортаємо наш трикутник і скотчем приклеюємо ниточку. Ось так. Ниточка буде триматися. Ось сюди нам потрібно буде приклеїти ось такі кружечки. Я намалювала, щоб далі не приклеїти. Так, намазуємо клеєм ось тут.
Намастили клеєм і приклеюємо. Тепер намащуємо ось тут цей куточок та приклеїмо сюди. Що ж це у нас за сюрприз такий вийде? Скоро дізнаємось. Беру два маленькі кружечка, намазую їх. Так, сюди, ще кружечок, сюди, ще кружечок намащую. Ось сюди приклею. Дивіться, дітки, хто ж це у нас такий? А? Мордочка, очі, носик і два великих вуха та хвостик. Ось такий сюрприз вийшов для нашого тигриня. Спробуйте і ви зробити ось такого маленького мишенятка для нашого тигриня.